Вітаю. От знаєте, чи замислювалися коли-небудь, що написання тест-кейсів, м, те, чим займаються тисячі тестувальників, може насправді і не є справжнім тестуванням?
Ммм, звучить провокаційно, справді.
Саме так. І от сьогодні ми якраз зануримося в цю ідею, розглядаючи статтю Джеймса Баха та Аарона Ходдера «Тест-кейси – це не тестування».
Так, автори там добряче кидають виклик усталеним практикам. Вони, власне, кажуть, що оця надмірна фіксація на тест-кейсах, хоч і виглядає логічно, знаєте, програмісти код пишуть, тестувальники – кейси.
Угу.
Але вона насправді може заважати. Заважати знаходити дійсно важливі проблеми в продукті. Подивимось, чому вони так думають і що пропонують натомість.
Добре, давайте почнемо з того, чому це взагалі важливо. Тест-кейси, оці покрокові інструкції, вони ж усюди. У вакансіях, звітах.
Точно. Майже синонім роботи тестувальника. І в цьому, кажуть автори, і є перша проблема. Сама ідея мати такий собі матеріальний актив.
Ну так, щось конкретне, що можна показати.
Саме так. Вона спокуслива, і, звісно, бувають ситуації, коли детальні інструкції потрібні, там складні перевірки, якесь системне покриття, автоматизація, безперечно.
Але
Але це не мало б ставати самоціллю. Це ризикує перетворитися просто на звичку, на найкращу практику в лапках, яка витісняє справжню суть тестування.
мені запам'яталася їхня аналогія, дуже яскрава, щось про картоплю фрі в шоколаді.
А, так, картопля фрі в шоколаді стала основним раціоном для більшої частини нашої індустрії. Тобто інструмент просто підмінив собою мету.
Виходить так.
І це призводить до того, що вони називають культурою тест-кейсів, або ще гірше – фабричною школою.
Фабричною школою? Це як?
Ну, це коли тестування зводиться до механічного виконання інструкцій. Тести – це як товар, який можна порахувати. От стільки-то штук зроблено. А тестувальник – просто виконавець. Ставить галочки. Пройдено, не пройдено.
Які ж наслідки такого підходу? Бо це ж виходить дуже спрощене розуміння. Де тут місце для досвіду, для інтуїції тестувальника?
От саме. Усе це навчання, експериментування, глибоке розуміння продукту, воно стає ніби непотрібним. Або розкішшю, або ще краще – порушенням дисципліни.
Серйозно?
Так, бо в основі, кажуть вони, лежить прихована недовіра до людей. Мовляв, люди вони ж ненадійні. Краще мати чіткі інструкції, яким будь-хто може слідувати. А в ідеалі взагалі машина.
Хм. Але чи працює ця фабрика на практиці? Чи справді от однакові тест-кейси дадуть однакові результати?
А ось тут найцікавіше. Аарон Ходдер провів експеримент, дав восьми різним групам тестувальників однаковісінькі, досить детальні тест-кейси.
І що?
А результати вразили. Кількість знайдених багів варіювалася від нуля, нуль багів в одній групі, до п'яти в іншій.
І що ще важливіше, різні групи знаходили різні баги.
Ого! Тобто навіть з однаковими інструкціями повна варіативність. Це ж руйнує саму ідею надійності тест-кейсів як такого собі показника.
Саме так.
Виходить, звіт сто кейсів пройдено може взагалі нічого не означати про реальну якість тестування.
Ну, щонайменше, він дуже мало говорить. Експеримент показав, що навіть виконуючи інструкції, люди все одно застосовували свої судження, свій досвід, евристики, тобто шукали проблеми й там, де не було прямо вказано.
Угу.
Тому оця звітність «пройдено-не пройдено», вона може бути, ну, дуже поверхневою, або навіть вводити в оману.
Добре. Якщо фабрика не дуже працює, то що ж тоді автори пропонують? Яке воно справжнє тестування за їхньою версією?
Вони пропонують дивитися на тестування як на перформанс, як на живу таку інтелектуальну діяльність.
Перформанс. Тобто як виступ.
Можна і так сказати. Визначення приблизно таке. Тестування – це оцінка продукту через навчання та експериментування. Мета – знайти важливу інформацію про ризики, про потенційні проблеми, про баги, як ми їх звемо.
Тобто ключове тут навчання та експериментування. Не просто слідування рецепту, а дослідження.
Абсолютно.
І ще цікава думка про баги. Що вони, мовляв, не в продукті, а стосуються відносин між продуктом і людьми.
Так, це дуже важливий момент. Баг – це ж, по суті, невідповідність чиїмось очікуванням, очікуванням конкретної людини або групи.
А очікування можуть бути різними.
Звичайно. Тому тестування неминуче вимагає людської участі, суджень, інтерпретації, адаптації до того, що бачиш. Неможливо ж все передбачити і записати в кейси заздалегідь. Це як пілотування літака чи хірургія. Потрібне постійне навчання і реакція на ситуацію.
Стає зрозуміло, чому це неможливо повністю закодувати в тест-кейси. Людський фактор, навчання, контекст. А як же тоді автоматизація? Автотести – це ж теж інструкції.
Автори тут чітко розрізняють. Є тестування як процес мислення, дослідження, а є чеки, перевірки.
Чеки.
Так, чеки. Це те, що можна автоматизувати. Перевірка конкретного відомого факту, чи X дорівнює Y, чи працює кнопка. Це надзвичайно корисно, але це інструмент для тестувальника.
Тобто автоматизація – це помічник, а не заміна.
Саме так. А от сам процес придумування цих чеків, аналіз результатів, дослідження невідомого, оцінка ризиків – це все, що вимагає людини, її інтелекту.
Здається логічним, але все ж, якщо цей фабричний підхід такий, ну, недосконалий, чому він досі настільки поширений?
Автори називають кілька можливих причин. По-перше, часто буває так, що кваліфіковані тестувальники насправді роблять хорошу дослідницьку роботу, але так би мовити, під прикриттям. А звітують через тест-кейси, бо так вимагають.
Тобто система змушує.
Можна сказати і так. По-друге, іноді продукт просто виявляється достатньо добрим, навіть якщо тестування було не надто глибоким. Ну, пощастило.
А по-третє?
А по-третє, що найсумніше, коли проблеми таки стаються, найпростіше звинуватити що? Недостатню кількість тест-кейсів і вимагати ще більше інвестицій у ту саму фабрику. Замкнене коло.
Замість того, щоб переглянути сам підхід. Зрозуміло. Отже, альтернатива, яку вони пропонують, це культура перформансу. Що це означає на практиці?
Це культура, яка цінує насамперед кваліфікованих людей, їхні навички, а не лише артефакти типу кейсів. Вона заохочує різноманіття підходів, постійне навчання, довіру між людьми.
А документація?
Документація тут скоріше стисла. Можливо, це списки ідей, майндмепи, якісь нотатки. А не оці громіздкі покрокові скрипти. Головне – гнучкість, використання евристик, інструменти як помічники для мислення.
Добре, давайте підсумуємо. Головна думка статті, яку ми розібрали – надмірна залежність від тест-кейсів, цей фабричний підхід веде до спрощення, а іноді й деградації тестування.
Так.
Справжнє тестування – це складна інтелектуальна діяльність. Вона вимагає майстерності, дослідження, людського судження. А тест-кейси – це лише один з інструментів, не більше.
Саме так автори навіть використовують термін «фейкове тестування» для культури тест-кейсів і закликають, власне, повернутися до розуміння тестування як інтелектуального ремесла.
І на завершення така думка для роздумів. Якщо в розробці П З зміщення фокусу з артефактів, з оцих тест-кейсів, на саме виконання, на кваліфіковане дослідження може реально покращити якість, то де ще? Де ще в нашому житті чи роботі ми могли б отримати користь від такого переосмислення, від відходу від надмірної залежності від процедурних перевірок на користь майстерності виконання?